Сергій, вітаємо тебе із перемогою «Гірника-Спорт». І що ти відчував після того, як забив гол, дебют в професіональному футболі, гольовий? Які відчуття були? Ну і я так розумію, що Страшкевича ти більш-менш замінив так непогано. Йому треба буде пробиватися до складу.
Дякую, дякую за привітання. Звичайно, що дуже сильно приємно і дуже багато роботи. Це робота всієї команди. Зараз у нас тяжкі часи, але ми разом це все проходимо, і я дуже радий, що ми забили. От, так, звичайно, дуже сильно не вистачало наших досвідчених гравців, і Амісержі, і Страшкевича, тому без них нам дуже тяжко.
Ну, давай згадаємо гол, той, так ти головою так, в падінні якось здалося, що може і не потрапиш в м'яч, але потрапив в самісіньку там куточок під стієчку.
Так, звичайно, що з моїм зростом, можливо, це не виглядає як мій, скажімо так, коньок, але вийшло, дуже сильно гарно подав капітан команди Мороз. Дуже хороша передача, тому підставив голову, зміг зорієнтуватися, забив гол. Дуже радий.
Ну, що відчував перед матчем? Валерій Куценко тобі, мабуть, настанови якісь давав, що ось треба замінити лідера команди. Які настанови були?
Так, такі настанови були, що він казав, що треба доказувати, виходити, це мій шанс. Ось, треба користатися їм, і це шанс і для мене, і для нас усіх. Команді потрібна була перемога, тому я дуже щасливий, що вийшло принести цю перемогу.
І забити гол, так?
Так, і забити гол.
Добре. Ти багато забивав в аматорських іграх чемпіонату?
Ні, взагалі більше в півзахисті, тому більше віддавав, там, подавав кутові, штрафні. Так багато не забивав, було пару голів, але не багато.
Це твоя рідна позиція, так? Атакуючий півзахисник чи варіації там?
Так, взагалі з дитинства атакуючий півзахисник, там трішки нижче в центрі грав, так, але можу і з фланга зіграти, де тренеру буде необхідно, там закрию позицію.
Ну і у другому таймі не просто було, але захищалися, були контратаки. Ось як вдалося, ну, зберегти перемогу.
Так, це заслуга всієї команди. Ми дійсно на полі сьогодні була команда, ми один за одного грали, ось, і відстоювали і в обороні, тому вдома закрилися, не дали супернику забити. Тому це заслуга кожного, і я дуже радий, що перемогли.